Друзі, всіх вітаю! І сьогодні в мене є на пересадку є ось такі гарні дітки. Це трейлерна фіалка Deer Patch, сорт мініатюрний. Має квітнути великими такими махровими дзвіночками із синім фентезі. Він ще не квітнув, тому я не можу сказати, чи це так, чи ні, і чи в мене сорт буде, але поки що в мене є ось таких три діточки, і я хочу посадити їх в плошку. Ось, в плошку 12 см в діаметрі. Всі три відразу. Трошечки заберу листя. Бачите, дітки всі по величині різні, хтось більший, хтось менший. Ну, ці дві приблизно однакові, тільки ось ця одна величенька краще пішла в ріст. Скажу, що по фото сортик мені дуже подобається, але вживу хотілося б побачити якнайшвидше, тому що вживу я його не бачила ще ніколи. Люблю я мініатюрні фіалочки, вони мені дуже подобаються. Подивимося, що у нас тут. Ну, кореневу, я вам скажу, він не дуже велику наростив за цей період. Ну, дітки були дуже маленькими, можливо, через те. Трошки тут попідбираю і залишу. Чи краще посадити взагалі без кореневої? Ну, зараз я розберу всі три і прийму рішення, що з ними робити. Тому що буває, ти так вирішуєш, наче одне, а потім по факту виходить зовсім інше. Тому, дітки, ці дві невеличкі, а та, бачите, тут теж коренева, якби вона не оплела. І ось сама найбільша діточка в нас. Зараз. Тому, швидше за все, мабуть, вони будуть вкорінюватись без кореневої системи.
Скажу на фото, ну і тут невеличка теж трейлер, ну, цей трейлерок виглядає дуже ефектно, тому хочеться якнайшвидше побачити його цвітіння. Але знову ж таки кажу, що посаджу я їх без кореневої. Так буде краще. Вони швидше пустять корінчики і швидше адаптуються до фітільного поливу. А як ви любите вирощувати трейлер? Я, наприклад, люблю вирощувати їх в плошці. Мені дуже подобається посадити туди кілька голів. І коли вони там цвітуть, це все дуже гарно виглядає. І от якось так можна сказати. Все, це заберемо. Коренева в нього дуже, я дивлюся, така ніжна. Тому, друзі, я вже, мабуть, розказувала, що фітіль я завжди перед посадкою замочую у воді, щоб він тоді тягнув водичку нормально. Тому що якщо покласти сухий фітіль, а потім поставити його на фітільну ємність, він тоді може воду не тягнути. Так як сама ниточка сухенька. Для фітіля використовую звичайну пряжу для в'язання, але беру 100% акрил. Бачила, дівчата, ну, є, продають звичайна така, якби, ну, синтетичний шнур, такий він різних діаметрів є. Я щось кілька разів його спробувала посадити. Він мені не подобається. Він має таку властивість забиватися солями. Тобто, ну, всі знаєте, що вода не очищена, містить ці солі, і вони потім осідають. Зробили ось таку горочку. Може, трошки багато.
І вони осідають тоді на... О, я зламала. На цій ниточці забивають, і ниточка не тягне воду. Вона робиться такою засохшою. Да, ось так. Зроблю три. Ось. Один. Другий. І ось третій. Бачите, практично <clears throat> три вони закрили всю плошечку своєму діаметру, і це якби нормально для, тому що коли ми саджаємо трейлер, треба таку кількість пасинків садити, щоб вони більш-менш закрили діаметр плошки своїми розеточками. От зараз ми їх прикріплюємо, щоб не випадали, і будемо чекати цвітіння. Я думаю, що це буде швиденько. Ну, мені в це хочеться вірити. Я завжди з нетерпінням чекаю цвітіння нових сортів, тому що, я ж кажу, на фото це одне, а вживу більш це зовсім інше. Буває, що собі по фото сортик тобі дуже сподобався, але потім, коли ти виростив його вживу, він тобі вже зовсім не так. О, ось такий красунчик. Да? О. Що ж, друзі, всім дякую за увагу. Всім лише гарних квітів, позитивного настрою, здоров'я, мирного неба і до нових зустрічей!